Народний депутат, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України Роман Костенко з нами. Пане Романе, вітання вам.
Вітаю, студія.
Перш за все, президент Володимир Зеленський повідомляє, що ситуація на передовій за минулу добу не зазнала суттєвих змін, але сьогодні зранку ми маємо інтенсивні обстріли Харкова, ми маємо бавовну у КРИМУ і маємо наступ інтенсивний ворога на район Лисичанської МПЗ. Що зараз відбувається у зоні бойових дій, про що інформують вас?
Ну, на минулу добу дійсно вона не зазнавала суттєвих змін. Та інформація, яку ви сказали, вона зараз ще перевіряється. Ми бачимо, що сталося в КРИМУ. Знову бавовна, як кажуть, це ще раз показує, що наші інтереси наших збройних сил і ті окуповані території, які зараз є, ми ніколи не відмовимося і будемо робити все для того, щоб противник ніс втрати, і для того, що ми готові їх звільняти. Для цього дійсно потрібні тільки умови створити. Ворог дійсно обстрілює цивільні місця, продовжує. Ну, саме обстріли цивільних місць, вони на дії на лінії зіткнення мало впливають, тому що ворог, в принципі, може не вести ніяких активних дій на передньому краї, при цьому обстрілювати Миколаїв, Харків для того, щоб залякувати місцеве населення і вбивати його, тому що останнім часом вже по Миколаєву прилітають, якщо раніше там С-300 ракети, вони знищували нашу інфраструктуру, да, попадали часто і в цивільні будинки, то зараз просто використовують системи «Смерч», які, ну, не є прицільними ракетами, просто б'ють по площам і накривають цілі площі. Як правило, ну, місто в основному це цивільні будинки, знищують цивільні будинки і вбивають і калічать наших людей.
Загалом все частіше маємо можливість і радість рапортувати про успішні спецоперації Збройних сил України. От, власне, днями сталася одна така. Внаслідок удару Збройних сил України по штабу російської приватної військової компанії «Вагнера» в тимчасовій Попасній. Ймовірніше за все ліквідовано понад сотню російських найманців. Про це повідомляє голова Луганської обласної військової адміністрації пан Гайдай. Але тут питання, чому Генштаб не поспішає зі звітом про цю українську звитягу і як ви самі оцінюєте цю спецоперацію?
Я б, якщо чесно, я не знаю, чи це була спецоперація, чи це було, як завжди, знаєте, хтось передав координати і туди нанесли удар. Якщо Генштаб не дає про цьому звіт, значить є якісь питання, можливо, ще перевіряють, чи насправді там були ці люди, вагнерівці, про які ми говоримо, або взагалі перевіряють, чи дійсна та кількість, про яку вже заявили. Тому що, ну, тільки у Генштабу, в принципі, або у наших спецслужб є можливість це перевіряти. Тут, знаєте, ми багато говоримо про такі спецоперації, які, ну, називаємо їх спецопераціями, це просто там артилерійські удари або ракетні удари, або, можливо, хтось дійсно провів там якусь операцію і навів туди. Це вже така справа, але дійсно потрібно нам все-таки переходити вже до таких операцій, які б несли не тільки знищення противника в перспективі своєї по їх закінченню, а й звільнення якихось наших територій.
От крім української звитяги, є ще, скажімо, ложка дьогтю в історії про військове командування. Дуже дивні речі кояться довкола українських генералів. То за Марченка Служба безпеки України начебто взялася, бо той розсекретив військову таємницю. То зараз почали ходити слухи про те, що Зеленський хоче запропонувати Залужному покинути пост головнокомандуючого і стати міністром оборони. І все через те, що є якісь певні політичні мотиви в подібних рішеннях. Як ви гадаєте, наскільки подібні чутки близькі до реальності і наскільки це може відбутися? Які шанси?
Я вже це коментував, говорив, що до Марченка я свою точку зору сказав, що це було неправильно в першу чергу, і там те, що сказав Марченко, в цьому немає нічого таємного. Це роздули такий, скажімо, намагалися його трохи дискредитувати генерала, дати йому можливість більше виходити в прямі ефіри, там спілкуватися з народом. Щодо Залужного, я казав, що в мене була така інформація, і я чув про це. Що там насправді, ну, те, що я бачу як реакція Офісу президента, ну, те, що вони кажуть, я так розумію, що вони не збираються нікого міняти. Ну, це їх рішення, хай за нього відповідають.
Я зрозумів, почув вас. Ну і є ще один момент. У так званому суді так званої ДНР бойовики звинуватили у військових діях ще 5 іноземців, які воювали на стороні української армії. Майже всім їм загрожує смертна кара, і все це дуже ризикує розгорітися міжнародним скандалом. Чи є якісь шанси, важілі витягнути їх з-під такого трибуналу?
Я думаю, і Україна, і міжнародні партнери знайдуть можливість їх, ну, не допустити, щоб їх стратили, тому що, ну, це дійсно вони діють таким чином. Це ж все, це ж не Російська Федерація це робить, це ж трибунал в ЛНР ДНР, правильно, як я розумію. І тут ж питання в тому, що вони діють повністю під егідою Російської Федерації.
Угу.
Тому Росія повинна розуміти, що всі ті дії, які будуть зроблені цими підконтрольними квазіреспубліками, які вони утворили за допомогою військової сили, що ця вся відповідальність буде в першу чергу лежати на Російській Федерації. І зараз уже ми боремося за те, щоб її визнали країною спонсором тероризму і країною терористом. І це ще додасть в ту копілку доказів, про які ми говоримо, для того, щоб весь світ не тільки визнав це десь в себе всередині, а це вже багато країн визнали, але й реально на юридичному рівні визнали, що це країна-терорист, яка веде свою політику виключно терористичними і військовими методами.
Пане Романе, у поліції Києва кажуть, що на початку війни видали на руки жителям міста для захисту ворога понад 6,5 тисяч одиниць зброї, а наразі лише близько тисячі одиниць повернуто назад. Чи відомо вам, де решта і чи є це проблемою, чи тут все під контролем?
Ну, я не знаю, де решта. Вони коли видавали, повинні були, ну, контролювати. Хоча, ну, дивіться, ситуація була така, дійсно, тут зараз звинувачувати нікого не можна. Наприклад, я отримав теж зброю в поліції, у мене є автомат, він на мені записаний, в мене є пістолет, є картка-замінник, яка лежить у Київському управлінні. Я прийду, здам його, в мене є акт, по якому я отримав, у мене всі документи є на цю зброю. За день я отримував пізніше, бо в мене є своя зброя. Я спочатку думав, хай отримують люди, і в мене є своя. Там це була мисливська зброя, але, ну, я вмію нею добре користуватися. Потім на наступний день, коли я прийшов, я побачив, що вже немає того, скажімо, безконтрольної роздачі зброї, тому що в перший день, наскільки я бачу, просто давали, ніхто ніде не розписувався, роздавали. Але це була вимушена міра, я бачив, як це відбувалося. Дійсно, тут зараз нікого критикувати не можна. Всі робили все для того, щоб в тих умовах, які вже сталися, коли ми не зустріли ворога, як потрібно було зустріти, робили все для того, щоб зберегти свою країну. Тому роздали. Зараз, ну, я відразу розумів, що ця вся зброя, от цю зброю, яку видали, якщо з неї вистрілили 10%, то це буде добре. Чому? Тому що мало роздати зброю просто кожній людині, потрібно було, ну, крім тероборони і ДФТГ, формувати якісь. От прийшло 10 людей, ти старший, от тобі зброю, ви там тримаєте отут оборону. Це було б правильно. Коли кожна людина взяла собі автомат, прийшла, положила його під ліжко до себе, то, ну, це мало ефективно, що якщо буде йти противник, вони будуть з нього стріляти. Тому трошки неправильна організація. Але, ще раз, ну, сталося як сталося, тепер потрібно створити умови, щоб ця зброя повернулася назад. Я вважаю, що зараз потрібно там прийняти рішення ті, які потрібно, наприклад, там попросити здати тих, хто безпосередньо, ну, не приймає участь уже в обороні, або цивільних людей, і Намагатися знайти все-таки цю зброю. Ну а взагалі, якщо конкретно після війни, то ми повинні, я вважаю, легалізувати повністю тримання зброї вдома, про це продумати правильні закони, дати можливість людям здати цю зброю, яка не є легальною, і запровадити, можливо, змінити кримінальний кодекс і зробити так, щоб тримати вдома нелегальну зброю було дуже боляче, там, підвищити там, відповідальність, скажімо, за це. Або ти маєш от прийти, в тебе є автомат, ти прийшов, його здав, на тебе його записали, ти вдома створив сейф, поставив сигналізацію, в тебе є умови окремі, і все нормально. А якщо в тебе цього всього немає, ти його заховав, ну, будь ласка, відповідай по закону, дуже сурово.
Почули вас, пане Романе. Дякуємо за ваші відповіді, за те, що знайшли час на появу у нашому ефірі. Народний депутат фракції «Голос», полковник Служби безпеки України Роман Костенко був з нами на зв'язку.